Тарас Григорович би відреагував на отаке оздоблення його кобзаря? Е, Воно виконано повністю вручну. Майстер виконував його з такої темного кольору шкіри, натурально темно-синьої. Накладочки це в металі, потім посріблені. Ну, шикарно, я вважаю, в- таке символічне перо. Е, Голова Тараса Григоровича і такий гарний орнамент. Тиснення золотом. Зворотня частина — це філігрань, плетіння металом, яке також в подальшому покрито сріблом, е, залито ювелірними емалями слово «Кобзар». З цієї сторони виконана, е, використана така більш, е, більш жорсткіша шкіра. Ну, скоріш за все, е, задум майстра був для того, щоб не шкодилася книга. І подивіться на цей гарний зріз, який. Листочки плотненькі. Для формату такої книги шрифт, ну, в принципі, в міру, в міру задовільний по своєму, по своєму розміру. Відповідно до цієї книги ми надаємо сертифікат, з чого та як вона зроблена. Е, вважаю, що крутейший подарунок для когось буде, е, для кого ви ж знаєте самі, хто буде поціновувачем таких книг. Сайт ексклюзів крапка ком, у нас багато, великий вибір книг ручної роботи. Відео номер телефону, за яким ви можете зробити замовлення. Будуть питання, звертайтеся, з радістю підберемо для вас е, будь-який варіант крутого подарунку.